Всім привіт! В ефірі програма «Техноманія». Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь про наступне. Компанія Pebble за 17 хвилин зібрала кошти на виробництво свого нового розумного годинника, на цей раз вже з кольоровим екраном. Ілюзіоніст Симон П'єро продемонстрував кілька трюків із використанням планшета iPad. LG показала рекламне відео свого нового розумного годинника в металевому корпусі. Philips випустила нову модель ультраширокого монітора діагоналлю 34 дюйма. QPad анонсувала лазерну мишу, яка розроблена спеціально для любителів комп'ютерних ігор. Google випустила дитячу версію клієнта YouTube для пристроїв на Android та iOS. А спеціаліст із компанії Roma розповість про систему неперервної подачі чорнил для струменевих принтерів. А тепер про це все більш детально. Компанія Pebble на краудфандинговому сайті Kickstarter завершила збір коштів на виробництво третього покоління розумного годинника, що отримав назву Pebble Time. Збір необхідної суми в розмірі 500 тисяч доларів зайняв всього 17 хвилин. Годинники Pebble Time володіють новим дизайном і оснащені кольоровим екраном на основі електронного паперу. У попередників був монохромний дисплей. У новій моделі є мікрофон для відповідей на повідомлення і запису голосових заміток. Новинка на 50% тонше попередньої моделі. Пристрій володіє злегка вигнутим корпусом, щоб більш комфортно розташовуватися на зап'ясті. Корпус Pebble Time виготовлений із міцного матеріалу, ободок екрану з нержавіючої сталі, а сам екран захищений від пошкоджень стійким до подряпин склом Gorilla Glass. Також пристрій має стійкість до потрапляння вологи. З Pebble Time навіть можна займатися плаванням. Новинка поставляється із силіконовим ремінцем, який можна замінити стандартним 22-мм ременем для годинників. Спочатку Pebble Time будуть випускатися в трьох кольорних варіантах: в чорному корпусі з чорним ремінцем і ободком навколо дисплея такого ж кольору, в білому корпусі з білим ремінцем і сріблястим обідком, та в червоному корпусі з червоним ремінцем і червоним обідком навколо дисплея. Слід зазначити, Pebble Time не поступається попереднім моделям за тривалістю автономної роботи, дозволяючи обходитись без підзарядки 7 днів. Новинка підтримує технологію Bluetooth 4.0 Low Energy для підключення до пристроїв на операційних системах Android 4.0 і вище або під управлінням iOS 8 і більш пізніших версій. Годинники Pebble Time працюють під управлінням нової версії операційної системи Pebble OS, з якою сумісні додатки для попередніх моделей годинників Pebble. Роздрібні продажі Pebble Time розпочнуться в травні. Ціна розумного годинника становитиме 199 доларів США. На популярному американському телешоу Ellen DeGeneres виступив німецький ілюзіоніст Симон П'єро, який вразив всіх присутніх та глядачів своїми незвичайними трюками. Ілюзіоніст витягав предмети прямо із-під екрану планшета та виконував інші трюки з його застосуванням. Одним словом, дивимось відео та насолоджуємось.
Компанія LG показала рекламне відео свого нового розумного годинника в сталевому корпусі та підтримкою мереж четвертого покоління LTE, що носить ім'я LG Watch Urban LTE. Годинник буде випущений в двох кольорних виконаннях – золотистому та сріблястому. Новинка оснащена круглим дисплеєм типу Plastic OLED діагоналлю 1,3 дюйма та роздільною здатністю 320 на 320 точок. Серцем апарату служить система на чіпі Qualcomm Snapdragon 400, що працює на тактовій частоті 1,2 ГГц. Об'єм оперативної пам'яті складає 1 ГБ, вбудованої 4 ГБ. Пристрій несе на борту гіроскоп, акселерометр, цифровий компас, барометр та датчик серцевого ритму. Також повідомляється про наявність модуля GPS, модулів бездротового зв'язку Wi-Fi, Bluetooth і NFC. Окрім того, розумний годинник оснащений динаміком та мікрофоном, а завдяки підтримці технології VoLTE він дозволяє здійснювати дзвінки. Ємність комплектного акумулятора складає 700 мАч, чого достатньо на цілий день звичайного використання, включаючи здійснення дзвінків. Вживу LG Watch Urban можна буде побачити на виставці MWC 2015, яка пройде в Барселоні з 2 по 5 березня цього року. Компанія Philips випустила нову модель ультраширокого монітора діагоналлю 34 дюйма.
Philips BDM 3470UP – це черговий представник лінійки Ultra Wide. Дисплей виконаний за технологією IPS, що забезпечує кути огляду до 178 градусів. Співвідношення сторін екрану становить 21 до 9, а роздільна здатність зображення склала 3440 на 1440 пікселів. Новий монітор оснащений функцією Smart Uniformity, завдяки якій досягається рівномірність підсвічування і насичені кольори картинки. Також повідомляється, що рівномірність підсвічування становить до 95%. З інтерфейсів підключення на моніторі доступні вхід HDMI, роз'єм MHL для відтворення контенту мобільного пристрою на моніторі, DisplayPort, DVI та VGA, а також порт USB 3.0. Новинка також підтримує технологію Multiview, завдяки якій користувачі можуть працювати одночасно з двома пристроями, переглядаючи контент з двох джерел. Вартість новинки на нашому ринку поки не повідомляється. Компанія QPad анонсувала лазерну мишу 8K, яка розроблена спеціально для любителів комп'ютерних ігор. Маніпулятор володіє сенсором з роздільною здатністю 8200 CPI та можливістю зменшення до 200 CPI. Час відгуку становить 1 мілісекунда. Частота опитування досягає 1000 Гц. Основні клавіші виконані на основі перемикачів Omron і розраховані на 20 мільйонів натискань. Всього миша несе на борту 7 програмованих клавіш. Для зберігання налаштувань передбачено 128 кБ вбудованої пам'яті. Маніпулятор виконаний на основі 32-бітного процесора ARM M3, що функціонує на частоті 72 МГц. Для підключення до комп'ютера застосовується провідний інтерфейс USB. Довжина кабелю складає 2 метра. Максимальне прискорення становить 30 G. Швидкість переміщення до 3,8 метрів на секунду. Маніпулятор розрахований тільки на праворуких людей. У продаж новинка надійде до кінця лютого за орієнтовною ціною 80 євро. Google випустила версію клієнта YouTube для Android та iOS, який призначений для дітей. Якщо користувач даного додатку, що отримав назву YouTube Kids, спробує здійснити пошук потенційно небезпечний для дитини, йому буде запропоновано спробувати щось інше. Батьки також зможуть встановити обмеження в часі на використання додатку. Сам додаток YouTube Kids розділений на ряд секцій, таких як телепередачі, навчальні відеозаписи, музика та інше. Поки що невідомо, як саме Google буде заробляти на новій платформі і чи планує вона монетизувати сервіс зовсім. На даний момент завантажити додаток з магазинів Google Play та App Store зможуть тільки жителі США. Інформації про терміни доступності дитячої версії додатка YouTube в інших країнах поки немає. Партнер рубрики – компанія Рома. Сьогодні спеціаліст із компанії Рома розповідатиме про систему неперервної подачі чорнил для струменевих принтерів.
Система безперервної подачі чорнила.
Даний пристрій дозволяє подавати чорнила до друкуючих голівок із спеціальних поповнюючих резервуарів. Система складається з ємкостей для чорнила, які за допомогою силіконового шлейфу з'єднані з картриджами. Картриджі ідентичні по своєму пристрою оригінальним, але не мають чіпа, який повідомляє про те, що закінчилось чорнило. Принтер з системою безперервної подачі чорнила не вимагає від свого власника регулярної заміни оригінальних картриджів або заправки альтернативних. Самою очевидною перевагою установки СНПЧ є можливість істотно економити. Так, наприклад, власник кольорового струменевого принтера, одного разу встановивши СНПЧ і купуючи надалі саме якісні чорнила для заправлення, може зекономити свої гроші. Але справа не тільки в економії фінансів. Ємність середнього картриджа в домашніх апаратах, як правило, не перевищує 15 мл, у той час як чорнила для дозаправки зазвичай купують по 100 мл і більше. Купувати чорнила потрібно в багато разів рідше, ніж картриджі, а значить, є можливість заощадити чимало часу на відвідування магазинів або здійснення покупок в інтернеті. Крім того, при використанні СНПЧ відпадає необхідність у виконанні досить трудомістких операцій по обслуговуванню друкуючого пристрою, таких як заміна або дозаправка картриджів. А отже, навіть у самих досвідчених користувачів на це йде приблизно 10-15 хвилин. Звичайно, потрібно правильно встановити саму систему і періодично наповнювати резервуари чорнилом. Але в сумі це займає набагато менше часу, ніж регулярне виконання технологічних операцій по зміні та заправці картриджів. Є ще один безперечний плюс, пов'язаний з використанням СНПЧ. Справа в тому, що при друку частенько доводиться стикатися з тим, що закінчилось чорнило в саме невідповідний момент. По-перше, це означає, що знімок, який друкується в даний момент, виявляється зіпсованим. По-друге, для продовження роботи потрібно чимало часу, адже спочатку потрібно буде змінити або заправити картриджі, потім зробити текстову прочистку. А якщо ви використовуєте перезаправні картриджі, доведеться почекати ще годину-другу, щоб уникнути ризику потрапляння повітря до друкуючих голівок апарату. По-третє, коли несподівано закінчилось чорнило в перезаправних картриджах, то це може призвести до виходу апарату з ладу. Завдяки системі неперервної подачі чорнила, всіх цих неприємних моментів можна уникнути, адже резервуари з фарбою знаходяться поряд з принтером, а значить, контролювати рівень чорнила не становить особливих труднощів.
На жаль, наша програма підійшла до свого завершення, але чекайте нас за тиждень в тому ж місці і в той же час з новою порцією свіжої інформації з цифрового світу. Також останні новини зі світу високих технологій читайте на сайті Rivne1.tv в рубриці «Техноманія». До зустрічі!